Добрий день, любителі винограду! Ось і продовжується відправка ваших замовлень. І хочу в цьому відео трішечки розказати, як пакуються саджанці, бо багато запитань, і як іде відправка. Тому що в цьому році трішечки правила відправки змінилися на новій пошті. Ну, виходимо з того, що є, як можемо, так і відправляємо, так і працюємо. Ну, ще одне хочу сказати, що всі замовники, які замовляли, не хвилюйтеся, з всіми ми зв'яжемося. Ну, в порядку черги, вибачте, черга є черга. Ну, деякі замовлення, якщо я не говорив вам трішечки раніше, а ще з вами не зв'язався, ну, вибачте, е- погодні умови, сімейні обставини деякі вносять корективи, тому е, сроки відправок можуть трішечки змінитися. Ну, я також е, в міру своїх можливостей стараюсь виконати як можна швидше всі ваші замовлення. Так що не хвилюйтеся, всі замовлення, що були записані, зв'яжемося і уточнимо по наявності всі нюанси, в кого які де питання були, і потім будемо готувати на відправочку. Ну а посилки з черенками, вибачте, трішки перенесуться, тому що саджанці ще не всі виконав, то тому черенки буде відправка трішечки пізніше. Ну, процес упаковки відправки як іде. Ну, ось, наприклад, ми беремо одне замовлення, яке було в нас. Ми його відібрали, всі саджанці ось пробірковані, всі, всі прописані, на кожному бірочка є, так що не хвилюйтесь, всі, всі саджанці пробірковані. Без бірочок ми не відправляємо, бо є багато запитань, ви хоч їх напишете назву, всі написані. Потім, після того, коли ми зібрали замовлення, все пробіркували, ми їх кладемо в пакет і додаємо туди стружку, тирсу, опилки мокрі. І тому корінь у нас зволожений, не хвилюйтесь, в такій упаковці, коли засипано в нас тут вологою тирсою і в пакеті, може зберігатися до двох неділь, можливо й більше. Так що ну, дві неділі це ну, гарантовано нічого не буде. Ну, а більше все залежить від того, в яких умовах буде. Якщо десь в прохладному місці, то можливо і місяць, якщо в такій упаковці положити в підвал, то нічого страшного. Якщо десь буде в теплому місці, то десь через дві недільки, ну, потрібно щось, щось додати. Як ще таке запитання, як зберегти саджанці, коли вони прийдуть, а нема можливості їх зараз висадити, або можливості нема, або е, хочеться посадити весною. Тому ми розпаковуємо упаковочку, ставимо їх в підвал і засипаємо сантиметрів десять кореневу систему також або вологими е, опилками, або е, також можна вологим піском. Е, і все. Ну, можна поставити в пакет, можна в відро, це в кого що є. Е, і потім раз у місяць трішки зволожувати. Ну, щоб не мокре було, що, щоб пісок ще, щоб не текло, а щоб трішки зволожений, щоб корінь не пересох. І все, тут нічого не потрібно робити. От і так зберігаємо. Якщо на якусь недільку продлити, можна розпакувати там і замотати в мо- вологу тряпку. Ну, це на якісь там дві недільки, це також можна і в пакет положити. Ну, все, в кого як, яка буде ситуація, коли хто буде висаджувати. Ну, все, ми запакували низ, потім зв'язуємо верх і е, пакуємо в е, картон. Ну, трішечки правила нової почти в цьому році. Е, Що в цьому році змінилося? Те, що е, ві- не грузові відділення, якщо відділення у вас не грузове або десь це пункт прийому видачі, тому такі просто запаковані посилочки в е, кордон не проходять. Нова почта потім їх доупаковує в такі коробки-тубуси, як вони говорять. А якщо відділення грузове, то можна відправляти ось в такому виді і нічого не буде, любої, любої длини. Якщо е, у вас е, не грузове, пункт прийому видачі або десь в якомусь селі невеличке відділення, тому потрібно пакувати ось в такі тубуси. Ну, тубуси є на новій пошті двох розмірів. Перший тубус це на десять кілограмів вісімдесят сантиметрів е, длиною, і розміри його е, зараз на одному двадцять чотири на двадцять на вісімдесят. І другий тубус, ось як бачите, трьохкілограмовий, його длина шістдесят, шістнадцять на дванадцять сантиметрів. Ось такий. Ну, один е, мінус цього тубуса, що длина посилочки всього виходить шістдесят сантиметрів. Все добре, тубус е, хороший, невеличкий, і доставка трішечки менше виходить, чим в такому великому тубусі. Ну, якщо саджанців десь сім-вісім, ну до десяти саджанців ще можна запхнути в такий маленький тубус. Якщо більше десяти саджанців, тому потрібно вже пакувати ось в такий великий тубус, е, бо там уже нижній об'єм, він широкий, просто він не влазить сюди. Тому потрібно в кого більше десяти, там п'ятнадцять-двадцять саджанців, тому пакується в великий тубус. Якщо не багато, то в маленький. Ну і також обрізається длина. Як бачите, ось вся длина упакованих саджанців десь виходить, ну як бачите, тубус у нас вісімдесят, то десь навіть дев'яносто сантиметрів запакований. Ну, ми трішечки, якщо на вісімдесят, підрізаємо на таку длину. Ось у нас виходить. І тому у нас прироста залишається десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Якщо тубус у нас шістдесят, тому ми обрізаємо, ось зв'язуємо на таку длину, і прироста в нас залишається десь сантиметрів, ну, двадцять до тридцяти. Саджанці різної висоти бувають. Ну, цього е, достатньо для того, щоб для посадки вам взагалі потрібно один, два, три, чотири максимум брунячки, а тут у вас залишається десь сім, де вісім, де, де й дев'ять брунячок. Цього достатньо. Ну, упаковка тоді проходить, і доставка, і пересилка трішечки получається меншою.
Е, Що ще хочеться сказати? Багато запитань також е, і дзвонків, що поки погода, хочеться посадити, будь ласка, вишліть посилку. Ну, вибачте, черга є черга. І багато запитань є, е, по який час можна садити виноград. Виноград садити, ну, нема такої, такого терміну часу. Е, можна садити, поки копається земля, можна сказати так. Навіть і в лютому, і в січні, і в грудні. Коли є можливість, багато людей, то весь листопад, не хвилюйтесь, можна садити. Якщо буде тепла погода, не промерзне земля, можна і в грудні садити. Були випадки, люди телефонували мені в минулому році і в січні. У нас була тепла зима, земля не промерзала, висаджували і все було добре. Виноград зараз розвиватись не буде. Коренева система просто буде в зволоженому ґрунті, напитуватися і все, так що не хвилюйтесь, висаджувати можна весь листопад і весь грудень. Даже один такий невеличкий нюанс. Я скажу, що дуже рано висаджувати не потрібно. Багато хто говорить, а чому не відправляєте на початку жовтня там, або як деякі люди. Ну, будь ласка, люди є, викапують, відправляють, але потім яка ситуація? Люди висаджують, уже в мене було не один дзвонок і в цьому році, і була така ситуація років три чи чотири, не пам'ятаю, що весь жовтень була температура, як і сьогодні, і вчора в нас було за двадцять градусів. Дуже тепло, і тому після посадки, якщо рано посадити в началі жовтня, при такій температурі люди дзвонять і говорять, що робить, розпускається брунька. Ну, вибачте, рано посадили, брунька розпуститься, тому висаджувати виноград потрібно як можна більш так пізніше, в такий більш прохладний термін, щоб не розпустилася брунька. Коренева, вона буде сама по собі там розвиватися, напитуватися вологою, а тут головне, щоб не розвилася, якщо рано посадить брунька. Так що це така умова. Ну, ось таке відео, хочеться вам відповісти на деякі ваші запитання по відправочці, потім, коли можна садити, садити можна, коли у вас є можливість і є можливість викопати ямку, не промерз ґрунт, навіть якщо і невеличкий там прошарок промерзне один-два сантиметри, ви викопаєте ямку, також можна садити, нічого страшного від цього немає. Ну, ось такі, такі в нас посилочки. Сьогодні ще одна партія, як бачите, поїде до своїх замовників, з ким я вже зв'язався. Зараз ми все це одвеземо на нову пошту і відправимо, і ви отримаєте свої замовлення. Ну, на цьому поки все. Попереду ще багато також роботи. Не хвилюйтеся, з цим ми зв'яжемося і вам відправимо. Бажаю всім міцного здоров'я, всього, всього самого найкращого, сімейного благополуччя і саме головне – миру. До побачення, до наступних відео.